Весна в Україні. Воскресає природа, воскресає життя. Надходять великодні свята і беруться українці за давнє-придавнє мистецтво розписування писанок, символу Великодня, символу весни, символу вічності життя. І ось сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити заочну подорож у світ художнього слова Ігоря Калинця та відвідати творчу майстерню писанкарства разом з вчителем образотворчого мистецтва Наталією Іванівною.
Ігор Калинець, Писанки. Виводить мама дивним писачком по білому яйці воскові взори. Мандрує писанка по мисочках із цибулинним золотим узваром, з настоями на травах і корі, на веснянім і на осіннім зіллі. І писанка оранжева горить у філіграннім сплеті ліній. То вже вона, як дивовижний світ, то вже дзвенить, як згусток сонця, буяють буйно квіти у росі, олені бродять в березневім соці, і стилізовані сплітаються сади у маєві густих обрамлень, мереживом найтоншим мерехтить геометричний космоський орнамент.
Ти уважно слухав, діти. Який настрій вірша? Який настрій вірша, Юля?
Світлий.
Світлий.
Спокійний.
Так.
Святковий.
Ніжний. Так. Звичайно, діти. Не дарма поезія Ігоря Калинця пронизана ось таким світлим, мелодійним, ніжним, спокійним настроєм. То знайдіть мені, будь ласка, рядки в тексті і зачитайте, діти, якими фарбами мама розписує писанки. Так, Альберт, прошу.
Мандрує писанка по мисочках із цибулиним золотим узваром, із настоями на травах корі, на веснянім і на осіннім зіллі. І писанка оранжева горить у філіграннім сплеті ліній.
Так ось, весь процес розписування писанок зобразив Ігор Калинець у своєму вірші засобом художнього слова. Для нього це, звичайно, спогад про спілкування з матір'ю, спогад про дитинство. І я поплив у світ дитячих мрій на білі колискові оболоні, котились писанками із гори ясні сонця у мамині долоні. А колись кожна писанкарка готувала фарби сама. Коричневу з лушпиння цибулі чи дубової кори, жовту з кори молодих яблуневих гілок, чорну з підсоленого відвару молодої вільхи чи коріння кропиви, червону з відвару буряків. Зверніть, будь ласка, увагу на дошку. А саме, які кольори та орнаменти використали ви у своїх творчих роботах?
Це що, і геометричні візерунки, і квіткові, і тварини навіть зображення, а кольорова гама яка різноманітна. І в кожній роботі, діти, відчувається частинка вашої душі. А знайдіть мені, будь ласка, рядки і зачитайте, а який орнамент використовувала мама, розписуючи писанки? Юлечка?
То вже вона, як дивовижний світ, то вже дзвенить, як згусток сонця, буяють буйно квіти у росі, олені бродять в березневім соці, і стилізовані сплітаються сади у маєві густих обрамлень, мереживом найтоншим мерехтить геометричний космацький орнамент.
І ось одним із найбільшим центром писанкарства є Космач. Він вважається батьківщиною писанки. Тут мистецтво передається з покоління в покоління. Ну, а зараз прийшов час разом з Наталією Іванівною відвідати нашу творчу майстерню писанкарства.
Який же орнамент ми з вами будемо використовувати на своїй роботі? Давайте згадаємо, який орнамент означає поле, геометричний? Геометричне поле, хто скаже? Ромб, правильно. А якщо на цьому ромбі ще зробити точечки і рисочки, це що буде?
Це засіяне поле.
Це засіяне поле, молодці. А якщо ми зображаємо хрест, це а? Людина, яка там живе. А якщо ми зображаємо символ зірки? Зірки? Сонце. Сонце, а символ трикветру? А?
Вода.
Теж сонце.
Ой, сонце.
Теж сонце. Отже, взяли наше яєчко, взяли олівець, подумали, який у нас буде орнамент. Наш олівець потім буде замінений чим? Пензлем. Так? Ми наводимо білим кольором форму малюнку. Тримаємо яєчко ось так. Ось так. Ось три пальчика. За верх і за низ. За верхню частину, яка відповідає за небо, і за нижню. Оскільки за легендою, все, що в небі Бог створив з верхньої частини яйця, а все, що внизу, відповідає за землю. Ті, хто навів наш умовний восковий контур, можуть обирати для себе кольори, якими ви будете розфарбовувати ваші символи. Червоний, що відповідає за життя і за любов. Чорний, що відповідає, в принципі, за землю і одночасно за смерть. Синій відповідає за небесний спокій і за сумління. А жовтий відповідає за ясний день і сонечко.
Отже, ми з вами закінчуємо нашу роботу. І, будь ласка, що ж у нас вийшло? Давай. Квітки, які там ростуть, поле
І воду.
і воду. Ой, воду, яка допомагає цим рослинам рости. А чому ти брала такі кольори?
А мені вони подобаються.
Так. Далі. Славік.
Я на этом яєчці намалював небо та квіти.
І небесні квіти, так? Білого кольору. Отже, і кольори ти обрав. Молодець, дуже вірно і правильно. Так, у нас є яєчка, які нагадують монастирський варіант. Юля, пожалуйста, будь ласка.
Ось. Я зробила його з таких кольорів, тому що вони мені так подобаються.
І який в тебе більш за все орнамент використовується?
Ну, я навіть не знаю, ось такий, як трикутний.
Так. І смуги, так?
Мені смуги, так.
Так. Ми з вами роботу закінчили на сьогодні. Наша майстерня закривається. Поклали, будь ласка, свої писачки на парту і свої фарби закрили. Сьогодні ви молодці. Попрацювали як звичайні писанкарі.